Я ніби той птах, що не може більше літати з підбитим крилом. Я тільки хоч хвильку на мить уявляю, та ніби до неба я швидко взлітаю, і посмішка моя торкнеться землі. Я трохи пархаю підбитим крилом, але відчуваю ту силу яскраву, якою мене наділяє політ. Я тихо розвію той вітер у небі, щоб тиша настала і вітер затих, щоб сонечко вийшло та щоб зігрівало підбите крило. І знову літаю, і знову пархаю, до неба взлітаю, до сонця лечу, щоб крила розправить та трохи відчути ту силу небесну, яку надає той яскравий політ. Востаннє відчувши ту силу польоту, я тихо спускаюсь до недрів землі. І тихо впаду я, торкнувшись крилом, вдихнувши повітря я в свої легені, я тихо піду і очі закрию, і вітер почнеться, і сонечко зійде, і тиша настане колись. І ніби ніколи той птах не взлетить, але відчуваю ту силу яскраву, якою мене наділяв той політ.